Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме модель електрошокера TW-C01, а також модель шокера Титан 1108 PRO. Детальне знайомство розпочнемо зі знайомства з моделлю 1108 Titan Pro. Почнемо з того, що в комплект поставки пристрою входить адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт, а також безпосередньо сам шокер-ліхтарик. Шокер виконаний з матеріалу пресований алюміній, оснащається світлодіодом, а також електрошокером великої потужності. Корпус виконано дуже надійно, конструкція дуже так вдало і стильно виглядає у руці і дуже зручно знаходиться у руці, а також має на своєму корпусі противідкатну гайку, котра запобігає скочуванню пристрою з гладких поверхонь. Розпочнемо зі знайомства з даним пристроєм і детально роздивимось його функції. Значить, даний пристрій має запобіжник, котрий знаходиться біля роз'єму для підзарядки. Для того, щоб користуватись шокером, нам потрібно вмикати в положення ON. Значить, в положенні ON у нас працює ліхтарик. Ліхтарик має три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо в крайнє переднє положення наш перемикач і натискаємо кнопку спуску маленьку, кругленьку. Так у нас працює шокер на даному пристрої. Ось так от ми коротко ознайомилися з режимами роботи пристрою Титан 1108 PRO. Ще забув вам сказати, що на корпусі знаходиться ось така петля. Дана петля дозволяє закріпити пристрій на поясі. Це для тих, хто працює, наприклад, охоронцем, дуже зручно буде розмістити даний пристрій саме на поясі. Значить, далі переходимо до знайомства з пристроєм TW-C01. Пристрій виконано з пресованого алюмінію. Кому до вподоби які кольори, даний пристрій виконано в декількох кольорових варіантах, тому кожен для себе зможе обрати улюблений колір: синій, золотистий або рожевий.
Тепер перейдемо до функціоналу даного пристрою. Значить, на корпусі знаходяться дві клавіші управління, одна з яких перемикає режими, інша спускає, розряджає наш електрошокер. Натискаємо в середнє положення, переводимо нашу клавішу слайдерну і бачимо, що у нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик має три режими свічіння: дальнє світло, ближнє світло, режим стробоскоп. Для того, щоб ввімкнути шокер, перемикаємо перемикач в крайнє переднє положення і натискаємо клавішу спуску. Так от у нас спрацьовує даний шокер. Дана модель оснащується зйомним акумулятором. Для того, щоб до нього дістатися, необхідно просто відкрутити задній ковпачок захисний. Отак легко і без проблем можна замінити акумулятор в разі його псування. З часом будь-який акумулятор псується, тому на даному пристрої є можливість безболісно його замінити. Далі, в комплект поставки входить мультифункціональний зарядний пристрій, котрий може підзаряджати ваш пристрій як від розетки 220 вольт, а також від автомобільної підзарядки. Пристрій має три роз'єми, один з яких для айфонів четвертого покоління, інший роз'єм Lightning, користувачі яблучної техніки з ним знайомі, а також міні-USB. На нашому шокері також знаходиться два роз'єми, один з яких класичний USB роз'єм, а другий міні-USB, такий як на більшості Android пристроях. Значить, також даний ліхтарик можна підзарядити будь-яким зарядним пристроєм, який має роз'єм міні-USB, що також є дуже зручно, якщо ви, наприклад, забули свою рідну зарядку вдома. Далі порівняємо технічні характеристики наших пристроїв. Почнемо з технічних характеристик пристрою TW-C01. Даний пристрій має заявлену напругу 140 тисяч вольт, фактичну потужність 10 Вт, товщина пробою одягу 40 мм, середній час виходу зі стану шоку близько 5 хвилин. Довжина нашого пристрою 215 мм, вага 210 грамів. Далі технічні характеристики пристрою Титан 1108 PRO. Значить, заявлена напруга пристрою 160 тисяч вольт, фактична потужність 16 Вт, середній час дії близько секунди, середній час виходу зі стану шоку близько 30 хвилин, товщина пробою одягу 10 см, довжина пристрою 24,2 см, вага пристрою 320 грамів. Комплект поставки, окрім всього вище вказаного, входить інструкція російською мовою, виглядає вона наступним чином.
З даної інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої інформації. Найголовніше, що ви з неї можете дізнатися, це те, як правильно користуватися пристроєм і як правильно за ним доглядати. Дякую за надану можливість протестувати дані пристрої інтернет-магазину shokeru.in.ua. Нагадаю, з вами був Жорік. Сьогодні ми з вами порівнювали дві моделі електрошокерів у вигляді ліхтарика, а саме модель TW-C01, а також модель Титан 1108 PRO. Побачимося з вами в наступних оглядах. Буде добру, до побачення.